Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець, і це найкращі бої, моя нова рубрика, в якій я показую бої, зіграні мною на різних мапах, на різній техніці, в яких є доволі непогані, за моїми відчуттями, показники, з якими хочеться поділитися з вами. Отже, цей бій, який я хочу вам показати, буде проходити на карті Перлинна річка. Режим бою зустрічний. Граю я тут в взводі з Павликом. Павлику, тобі окремий привіт. Бій був дійсно цікавий. Я думаю, що ти його згадаєш і також розділиш мою цю думку. Отже, спочатку ми підтискаємося сюди. Одразу, забув сказати, граємо ми в взводі і граємо ми на шведських середніх танках UDES 15/16. Доволі фанових, комфортних, якраз отут від рельєфах вони дозволяють дуже непогано відігравати. Бачимо, що тут наче і важких танків багато, і вони підтискають, але нам вдається їх тут стримувати. Ну, в той же час ми починаємо їх тут потрішечку роздамажувати. Бачимо, що тут дві десятки, дев'ятка. Ну, я дав пару пострілів Т-57 Heavy, і далі тут бачу, що М103 мені більш зручніше його роздамажувати, я вицілюю йому цю його башенку. Ну і як бачите, по КД накидую. Пройшло тут скільки, декілька секунд бою, а вже 2500 шкоди. Далі тут бачимо суперкінь, він доволі не в зручній позиції, якби незручно йому роздамажувати, але ми його тут вирішуємо все ж таки зі своїм співзводним випушувати його, змушуємо його відступати. Він відповзає на цю прокацію йому даємо. Тут думав кинуть під танком, але він вдало розвертає цей труп.
Тому не вдалося. Далі бачимо, що нам уже заїхали в спину чарфутюр, і ми тут з моїм співвзводним, з Павликом, приймаємо рішення, що треба його звідси забирати. Я його просто підтаранюю, ну і таким чином його забираємо взводом. І далі вирішуємо повернутися до справ нагальних і все ж таки поїхати сюди далі за цими важкими танками. Так, бачимо, що суперкінь уже шотий. Я тут думаю вистрілить в Еміля, але єпісь мене підштовхує дещо, я з цього якось, може, не вицілюю. Тут отримую, до речі, оце зайва тичка. І в цей час бачимо вже Хевік, з яким ми воювали на початку бою, вже в спині. І я, по суті, вже маю 399 хп, по суті, залишаючись шотним для нього. ЦС тут тікає, я, на жаль, не встигаю. Але ситуація, хоча рахунок 8-4, ми тут відбилися, але в той же час вже ХП немає для того, щоб набивати якусь шкоду. Набивати якусь шкоду. Тут домовляюсь з Павлом. Павло їде якби танкувати цього Хевіка, а я вирішую от перетягнутися сюди. Думав, що можливо там на прокатці когось встигну дати якийсь постріл. Думав, може Хевік цей буде від'їжджати, але він, на жаль, для мене він залишився стояти там, де й стояв. Тому його там цей розбирають уже без мене. Рахунок тим часом 9-6. Дуже стрімко розвивається цей бій. Я вирішую десь підтискатися, бачив, там на центрі десь був Паттон. До речі, отут звернув увагу, що от по водичці танк доволі, доволі повільно їде. Бачимо, що всі їхні танки, які тут світилися, заїхали на центр і вони там фулові. ЦСК фулова, бабаха фулова, бабаха забирає нашого Тортойса. Ну і у нас тут особливо і нема ХП. У Павла 59, у мене 399. Але тим не менш я вирішую тут от спробувати від рельєфа підтиснутися, оскільки кути тут за рахунок підвіски доволі непогані. Бачу, що підставляється ЦС-ка. Даю її з каточком, танкую.
Тут вона вирішує в мене впоротися, по суті. Я танкую гарматою. Фартить мені, проходить непогана альфа 491. Дає мені на 397. Хотів він мене тараном добрати, але не встиг. Ми з моїм співзводним тут його розбираємо. Маємо вже 5000 нанесеної шкоди, 5200. От, і далі там бабаха, яка фулова. А в нас з Павлом виходить <clears throat> і немає 60 хп на двох. У мене 2, і в нього 50 з хвостиком. Ну, тут бабаха бачу, що відкотилась, тому проскакую сюди, і от ми зараз. Да, сказав, нема 60, 61 хп у нас на двох. Так, даю бабаху і там каточок критую. Вона добре, що вона не те, що виставляється, зацілюється, вона відповзає. Вороги тим часом беруть базу, і я не розумію, як так виходить, що вони так довго там десь живуть. І тут ми так вдало ловимо цю бабаху на каток, і по суті фулова бабаха, ми її вдвох розібрали, повністю поділивши на двох ці 2000 хп, які були в ній. 13-18, я бачу тут Т-54, який пробував захопити базу. Ну, на моє переконання, захоплювати базу на зустрічному бою — це ще те заняття. Тут, на жаль, вафлю не залітає 9 рівня, даю їй в каточок без шкоди. Тут уже на вірочку вицілюю. На вірочку вицілюю. 7000 шкоди вже нанесено. До речі, 5 фрагів. В той час я про це не думав. 7600, і отак закінчується цей бій. Ну і, друзі, результати цього бою, вони перед вами. Бачимо, що отримано знак класності майстер. Ці нагороди я і не рахую. Основний калібр. Вдалося нам нанести 7600 шкоди, 5 фрагів. От, на жаль, в той момент я не звернув уваги, що в мене 5 фрагів, можна було робити шостий, можна робити було воїна отримувати тут. В командному результаті ви бачите, що ми вдвох з Павлом якраз 7600, 6200, ми, по суті, самотужки нашим взводом розвалили цю команду суперників. Ну і показали, що таке UDES 15/16, як він може відігравати на рельєфах.
Отакий вийшов доволі непоганий бій. Наші емоції тоді були це особливо незабутні. Якщо хочете, можете передивитися. Це все було під час прямого ефіру на стрімі. А якщо ж сподобалось це відео, буду вдячним за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписки на цей канал. І в коментарях обов'язково напишіть, цікава ваша думка, що ви думаєте про UDES 15/16. Зараз якраз триває акція до бою. Чи качаєте ви цей танк, чи маєте ви його в ангарі, і які у вас є найкращі бої на ньому. На цьому ж все. З вами був Танковий Митець. Бережіть себе і обов'язково почуємось.